Розробники проєкту «Щит» на чолі з депутатом Полтавської обласної ради, членом Д Ф Т Г номер один Тростянецької громади Олексієм Матюшенком та командою ГО «Атлант-А» презентували обладнання для відеоспостереження. Це окопна вежа. Її виготовили на потреби військових, які зараз знаходяться у найгарячіших точках. Технічне обладнання, додаткові очі, комплекси для спостереження за окупантами. Це дасть змогу нашим захисникам, будучи в окопі, на значній відстані спостерігати, контролювати та фіксувати, що відбувається на лінії зіткнення. Саме таке обладнання допоможе зберегти життя наших бійців.
Що ця вишка дає? Вона легка, команда, яка її обслуговує в кількості чотирьох чоловік, вона переноситься на любу відстань, абсолютно автономна, має живлення, яке дає можливість їй працювати до двадцяти чотирьох годин без підзарядки. Далі вона заряджається за шість годин повністю знову. Під'єднана до Starlink, дає можливість виводити всю інформацію, передачу даних, камери виводити на е, ситуаційні центри, які далі вже коригуються командуванням. Тобто ця вишка дасть можливість оперативно і швидко змінювати динамічну лінію. І саме головне, от як багато є випадків, коли йде якась обстріли, але хочеться подивитися, що відбувається. Тобто ця вишка просто піднімається і на відстані п'яти кілометрів через двадцятип'ятикратний зум і двохмегапіксельну камеру можна дивитися, що взагалі відбувається. Вона не боїться ребу, квадрокоптер взагалі в небі знаходиться до тридцяти хвилин, а ця вишка і боїться ребів. Ця вишка не боїться ребів і може працювати двадцять чотири години.
Саме завдяки портативному командному пункту управління наші військові матимуть можливість відслідковувати рух ворожого війська. Це необхідно для того, щоб убезпечити наших захисників від ворожих обстрілів, адже тепер кругозір оборонців значно розшириться. Також ця вежа обладнана жорстким диском, який дає можливість записувати відео до двох днів безперервної інформації.
Дуже зручно в лісосмузі, вона має супер маскування. Середній розмір дерева або трішки вищий, або трішки нижчий, аніж максимально розкладена вишка. Колір повністю підходить під дерева, двадцятип'ятикратний зум, зверніть, будь ласка, увагу на дисплей. І персонал відходить, який управляє на сто метрів, в даному випадку на довжину кабеля, що є безпечним від пострілів, від обстрілів. І двадцятип'ятикратний зум дозволяє досить прекрасно бачити.
У планах робити ще більше проєктів, які допоможуть убезпечити життя як наших військових, так і цивільних громадян. Адже найголовніша цінність – людське життя.
На даний час працює близько ста вісімдесяти камер по всій території, там, де ми працюємо. Але таких вишок ми зараз зробили, це вже двадцять друга окопна вишка, які досить добре себе показали на напрямку Бахмут, на напрямку Соледара і на інших напрямках. Вона швидка, вона маневрена. Головне, що ми ці вишки самі робимо. Герой України Денис Дикий подарував нам вишку, яка була віджата у Кацапні, і ми з неї повністю зробили аналогічну вишку, але вже місцевого виробництва. Ми їх самі виробляємо і передаємо на наші, нашим хлопцям, які нас допомагають, захищають і тримають оборону. Слава Україні! Разом до перемоги!
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.